Це машина Бірюкова. Я
З пів, з півоборота.
пікап
Тому цей автомобіль буде використовуватися батальйоном «Дике поле» для виконання різних завдань.
наказом Погребиського мобілізований до складу сорок шостої бригади.
Я не знаю, або мінометником, або він піде розвідником, але я точно знаю, що він буде використовуватися на
Ми вручаємо його підготовлений, готовий до виконання бойових завдань. І важко собі уявити, як в більш надійні руки можна вручати цей бойовий автомобіль. Ну і ми разом з командою його нафарширували. І там є від генераторів до джерел струму. Від е, всього, про що мріє будь-який замполіт. Але в межах батальйону сорок шостої, Саша, дуже дякую.
Дякую.
Приймай самокат і до бою.
Дякую. Це дуже важлива історія. Це дозволяє мобільно підвозити боєприпаси підрозділам і вивозити навіть поранених, і підвозити майно безпосередньо на лінію, там, де ведеться бій. Так само Blue Yeti, тобто той, той елемент, який дозволяє автономно в бою і на рівні командира роти, і командира батальйону мати зв'язок, мати Starlink, щоб він працював. Це дуже важлива історія, так що дуже вам дякую. А на Бахмутському напрямку це зараз дуже-дуже треба.
Да, це насправді йде прямо зараз на Бахмут і звільняються, сорок шоста бригада зараз звільняє квартали, місце, де, де вагнеровці е, спробували це захопити. Ми точно це надаємо. Знак сорок шостої бригади сьогодні є свідченням цього.